Є новина, друзі. Чому влада говорить про продовження війни та зарплати зростуть в наступному році? Дослухайте до кінця. Я зняв попереднє відео і розповів, що Трамп практично досяг угоди по купівлі Тіктоку. До речі, це вже підтвердив і міністр фінансів США. І в п'ятницю будуть перемовини Трампа і Сі Цзіньпіня, лідера Китаю. І однозначно, якщо в них, знаєте, є крапки, де вони зійшлися, і по економіці, і по Тіктоку, вони будуть говорити про завершення війни, тому що, ну, Путін — це проксі. Якщо хочете, йдіть, подивіться те відео. І туди масово набігли, знаєте, любителі продовження війни, як називаються, боти, які працюють на владу. І от вони, ти там говориш про завершення війна буде тривати довго. Ну, хтось хоче на ній далі заробляти, це зрозумілі речі. І вони кажуть: ти послухай, що сказав міністр фінансів. Я послухав. Міністр фінансів дійсно на саміті його запитали, що саме зараз не вистачає найбільше Україні, що така крамольна проблема. Він каже: гроші. І каже, що Україні на наступний рік не вистачає 16 мільярдів доларів і ще грошей. Ну, тобто, яка кількість, незрозуміло остаточна. А я нагадаю, що нам ще й в цьому році не вистачає 15 мільярдів. Далі він говорить, що нам потрібні гроші, тому що ми маємо бути готові, і український народ має бути готовий до наступного року війни. Тобто він не сказав, що війна буде тривати ще рік, як написали всі телеграм-канали і всі провладні ЗМІ. Він сказав, що ми маємо бути готові. І знаєте, чому влада говорить про продовження війни? Ну, тому що якщо війна завершиться або буде хоча б шанс її завершити, то грошей нам, ну, не бачити взагалі. Ви ж бачите, як діє Європа і Захід. Америка взагалі грошей не дає. Ми живемо за рахунок грошей, які дають північні країни в основному. Норвегія, Швеція, Данія. Всі інші в Європі сидять і, знаєте, ну, морозяться, морозяться. І зрозуміло, що і міністр фінансів, і всі інші наші урядовці будуть говорити, що війна буде продовжуватися, давайте нам гроші, давайте нам гроші, бо нам потрібні гроші, бо якщо ні, то Путін на вас нападе. І це правильна стратегія, як на мене, тому що дійсно Україні потрібні гроші, а те, що наші партнери, союзники з Європи, знаєте, віляють, як то кажуть, одним місцем, це факт. І тому міністр фінансів так і говорить. Хоча він не сказав, що війна буде тривати один рік. Друге питання – це зарплати у вас зростуть, тому що уряд ухвалив бюджет, який подав в Верховну Раду. Бюджет на рівні 4,8 трильйона гривень, тобто це приблизно там 120 мільярдів доларів. І знаєте, скільки нам не вистачає грошей? 50 мільярдів доларів. Ну, а міністр фінансів казав, що всього 16 не вистачає, і ще треба <laughs> гроші. Ну, тобто, я так розумію, нам не вистачає 50 мільярдів доларів. Це дуже багато.
І однозначно урядовці будуть говорити про війну, щоб тільки ці гроші отримати, тому що Україна не виживе, і їх нам потрібно. Я не кажу, що це якась маніпуляція. Чому зростуть зарплати у вас? Тому що уряд прогнозує, що середня заробітна плата, про яку я нещодавно розповідав, 26,5 тисяч зараз середня по країні. Хоча люди пишуть, що такого не отримують. Напишіть, до речі, отримуєте ви 26 чи ні? Буде 30 тисяч гривень. З чим я вас і вітаю. 30 тисяч гривень буде середня заробітна плата, а мінімальна 8800. Ну, я округлюю. Але наскільки виростуть ціни, розумієте, наш уряд не говорить. А я думаю, що ціни будуть зростати. В нас і так ціни космос, вже скоро будуть ціни на продукти більші, ніж в європейських країнах. І я думаю, що це буде далі відбуватися, тому що влада, знаєте, одною рукою намагається щось підняти, пенсії індексувати. До речі, там мають підняти зарплату і вчителям, і лікарям, і всім. Але чомусь потім зростають ціни в магазинах. Хоча вони вже на рівні європейських. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.